Ну що, доброго дня, вечора, ранку, як уже там хто буде дивитись. Це з вами Світлана з Канади. І хочу сказати, що сьогодні я прийшла з роботи і мене чекала ось така посилочка. Причудова посилка. Як ви думаєте, що в ній? Опять я витрачаю кошти. Ну, хто робить, той і витрачає. А той, хто робить, багато робить, той багато витрачає. Я не багато працюю тут в Канаді, тому не багато витрачаю. Але все, що необхідне, я собі можу купити. Ну що, будемо відкривати? Бо дуже-дуже цікаво. Я знаю, що там, але цікаво. Заказувала я на Амазоні. Зараз будемо дивитися, що ж тут таке, що ж нам прийшло. Должно бути дуже-дуже гарно. Ось така коробочка. В такій коробочці іде щось дуже-дуже-дуже цікаве. Ну що, відкриваємо? Та-да-да-да! Відкривається коробочка. Та-да-да-да. Ось, я ще не бачу, не дивлюся, не дивлюся. Ну, це дійсно гарно. Гляньте. Це ось такі ботиночки. Так як я ходжу пішки, то ботиночки мені потрібні. Гляньте, які гарні. Мені дуже-дуже вони сподобались. Дуже красиві. Дуже мені подобаються. Буду міряти. Сфотографую, потім покажу. Хочу сказати, що вони були зі скидкою і коштували вони мені повністю вийшли $92. Дуже-дуже гарні. Мені дуже подобаються. А була повна ціна $175. А зі скидкою, з доставкою, з усім було вже дешевше. Ну, ось така. Такі супер ботиночки. Такого бренду. Ось в таких ботиночках я тепер буду ходити взимку. Ну, може, не зовсім взимку, але я думаю, восени і навесні на роботу. Але все ж таки сподіваюся, що восени я куплю собі машину і буду їздити ось в таких гарних ботиночках.
Ось так. Тому, прийшовши з роботи, ось такий сюрприз у мене. Доставка була десь 4 дні. Я заказала в суботу, так, і в середу. Сьогодні десь об 11 прийшла мені смс про те, що доставлено. Амазон дуже швидко доставляє. Доставили до дверей. Вон двері в мене ззаді. Доставили до дверей, і я забрала. Тому все супер. Хочу сказати, що чоловічок, який в палатці, до сих пор там так і сидить. Він, мабуть, буде сидіти, поки не приїде хазяїн. Але коли той приїде хазяїн, він каже, що він зовсім не тут, він в оренду здав ото дві частини цього будинку і десь поїхав далеко. Тому не знаю. Чому не цікавляться ті, хто живе в двох інших частинах, а він їм не мішає, він у дворі, а вони з парадного входу, в них два входи. Ну, тому ось так. Підписуйтесь, ставте лайки, щоб нічого не пропустити. Тому що якщо не підпишетесь, то якесь цікавинку і пропустите. Сподіваюсь, буде цікаво всім подивитись. Ось так. Bye-bye.